Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему геометрії 9 класу координати середини відрізка. Ну, з геометрії я працюю з Істером, підручник 9 класу. І так, давайте ми візьмемо, наприклад, нехай у нас є відрізок АБ. Да? Так. Точка А має координати x1, y1, а точка Б має координати x2, y2. І візьмемо середину цього відрізка, точка С. І нам треба знайти координати цієї точки С. Позначимо x точки С і y точки С. Так, як знайти координати середини відрізка? Існує така формула, що x середини відрізка дорівнює сумі координат по х точки А і точки Б, тобто x1 плюс x2, поділити на 2. Додати координати по х кінців відрізка, тобто точки А і точки Б, і поділити на 2. Y точки С так само, тільки додаємо y. Y перше плюс y друге поділити на 2. Так, наприклад, знайти координати точки С, якщо у нас дано точка А має координати, наприклад, мінус 4, 8, а точка Б має координати, ну, наприклад, там 2, 10. Нам треба, це кінці відрізка, нам треба знайти точку, координати точки С, яка є серединою відрізка АБ. Значить, щоб знайти координату по х точки С, ми повинні додати ікси наших кінців відрізків. Дивимося, які ікси кінців відрізків. Мінус 4 – це х, перша координата, так? І 2 – це теж х, тільки точки Б. Отже, ми пишемо мінус 4 плюс 2 поділити на 2. Ви ж пам'ятаєте, що координати точки на першому місці пишеться х, на другому y. Да? От ми тут писали. Так. І так, це дорівнює мінус 4 плюс 2 – це мінус 2, поділити на 2 – мінус 1. Тепер y точки С має координати. Тепер ми беремо ці координати по y і додаємо 8 плюс 10. Так і пишемо 8 плюс 10 поділити на 2 дорівнює 18 на 2 – це 9. Отже, ми можемо записати, що координати точки С – це у нас Координата точки, точка С має координати мінус 1 і 9. Все, от ви знайшли координати середини відрізка. Так, тепер це перша задача, скажімо так. Тепер друга задача. Нехай у нас дано навпаки тепер. У нас є відрізок АБ, дані координати точки Б, наприклад, мінус 1, 3. Дані координати середини відрізка це, ну, там візьмемо 4, мінус 2, це середина відрізка АБ, а нам треба знайти координати точки Б. Позначимо їх X і Y. Ми можемо скористатися формулою, да? Тобто оцією, яка у нас формула? Ось, для координат відрізка. А можемо чисто логічно подумати. Дивіться, якщо ми знаходимо середину відрізка, то що ми робимо? Ми додаємо координати і ділимо на 2. Значить, щоб повернутися до координат, нам треба координати середини, ну, помножити на 2, да? І відняти координату одну із кінців. Тобто, що ми отримаємо? Ми отримаємо так, щоб знайти х, координату точки B по х, ми повинні середину відрізка, координату по х, помножити на 2 і відняти координату по х кінця відрізка точки А, тобто мінус мінус 1. Так, тут 8 мінус мінус 1 – це плюс 1 і буде 9. Тепер по y робимо те саме. Мінус 2 – це координата по y середини, множимо на 2 і віднімаємо координату по y точки А, мінус 3. Це буде мінус 4, мінус 3, 2 від'ємних числа додаємо, ставимо знак мінус, мінус 7. Отже, точка Б буде мати координати 9 і мінус 7. Можна було, як я сказала, попередньо скористатися формулою. Тобто, чому у нас дорівнює координата середини? Тобто координата точки С у нас дорівнює х1 плюс х2 поділити на 2. Координата точки С у нас 4 дорівнює х1 плюс х2. Ну, х1 це мінус 1, ось у нас х1, да? Плюс х2 це координата точки Б, поділити на 2. Ну, ви тепер розв'язуєте це рівняння. Ну, що ми робимо? Позбуваємось знаменника, тобто домножаємо тут на 2, обидві частини рівняння на 2, і тут на 2 домножили. Значить, оці двоєчки у вас скоротилися, і буде у вас 8 дорівнює мінус 1 плюс х2. Отже, х2 дорівнює 8 плюс 1 – 9.
Так само ви можете скористатись формулою YC дорівнює y1 плюс y2 поділити на 2. Ну, координата середини по y мінус 2 дорівнює y перше, координата точки А це 3, плюс y друге поділити на 2. Так само домножаємо тут на 2, тобто це буде мінус 4 дорівнює 3 плюс y2. Отже, y друге дорівнює мінус 4 мінус 3, мінус 7. Але мені зручніше і швидше, як перший варіант. Так, ну що тут ще з координатами середини відрізка у нас? Ну, давайте подивимось на завдання, які у нас тут є. Номер 67. Ой, це початковий рівень. Я вам показала таке. Знайдіть координати середини, знайдіть відстань. Так. Ну, давайте попрактикуємось номер 71. І так, точка М середина відрізка АБ, М середина АБ. Знайти координати точки Б перше, якщо, значить, точка Б, знак питання, координати. Якщо у нас відомо, що А мінус 2, 5 має координати, а точка М 4 мінус 7. Отже, ну, точка Б нехай у нас буде мати координати x, y, да? X, y. От нам треба знайти координати точки Б. X, Y. Отже, х у нас дорівнює. Що ми повинні? Де у нас середина? Ось у нас середина. Це по х, це по y. Значить, ми повинні х помножити на 2 і відняти координату по х точки А. Тобто 4 помножити на 2 мінус мінус 2. Це буде 8 плюс 2 – 10. По y беремо тепер по y. Мінус 7 помножили на 2 і відняли координати точки А по y. А це у нас 5. Отже, мінус 5. Так, це буде мінус 14, мінус 5 дорівнює мінус 19. Отже, точка Б має координати 10 і мінус 19. Все знайшли. Так. Що тут ще у нас?
Так, доведіть, що чотирикутник з вершинами в точках паралелограм. Ну, давайте оце зробимо. Так, номер 81. Номер 81. Достатній рівень. Доведіть, що чотирикутник А, Б, С, Д є паралелограмом, якщо дані координати точки А 2, мінус 5, Б мінус 7, 0, С мінус 6, 1 і Д 3, мінус 4. Ну, чотирикутник є паралелограмом, коли у нього діагоналі, коли точка перетину діагонали ділить його А, Б, зараз. Значить, чотирикутник є паралелограмом, коли точка перетину діагоналей ділить діагоналі навпіл. Тобто, коли точка О є серединою відрізка БД і коли точка О є серединою відрізка АС. Ну, давайте знайдемо координати точки О. Якщо вони співпадуть, то точка О буде серединою і БД, і АС, і тоді це буде паралелограм. Так, отже, знаходимо точку О як середину відрізка БД. Так, ми беремо координати точки Б і точки Д. Знаходимо середину. Тобто х точки О. Що ми повинні зробити? Додати координати по х мінус 7 і 3 і поділити на 2. Мінус 7 плюс 3, це буде мінус 4, поділити на 2, це буде мінус 2. Y точки О, це буде у нас, тепер беремо координати по y, 0 плюс мінус 4, тобто 0 мінус 4, 0 мінус 4 поділити на 2, теж мінус 2. Тобто точка С, як середина відрізка БД, має координати мінус 2 і мінус 2. Тепер знайдемо координати точки О як середину відрізка АС, тобто беремо відрізок АС. Так, координата по х точки О буде, беремо А І беремо С. По х 2 мінус 6 поділити на 2 за формулою. Да? Х1 плюс х2 поділити на 2. 2 плюс мінус 6, тобто мінус 6 поділити на 2. Це буде мінус 4 поділити на 2, мінус 2. Y точки О беремо тепер по y мінус 5 плюс 1 поділити на, ну от, мінус 5 плюс 1. Поділити на 2, це буде мінус 2. О, координата точки, а що я тут це написала? Точки О, да? Координата точки О, це у нас буде мінус 2, мінус 2. Вони співпали, значить, вони є точка О є серединами відрізка і БД, і АС, тобто діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Отже, це у нас паралелограм. Довели, що це паралелограм. Так, 83, таке завдання. 83. Точка К, Л, М, вершини паралелограма К, Л, М, Н. Значить, К, Л, М, Н, паралелограм. Так, точка К має координати мінус 4, 2. Точка Л має координати 3, 5. Точка М має координати 2, 8. Так, знайти координати його четвертої вершини. Тобто знайти, ну, це у нас дано було. Так, яка там четверта? К, Л, М, Н. Знайти координати X, Y позначу. Точки N. Ну, давайте. Паралелограм К, Л, М, Н. Ми тільки що з'ясували, коли паралелограм, коли діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто це точка О. Отже, які точки нам відомі? Давайте подивимось. Нам відомі координати точок К, Л, М, а Н треба знайти. Отже, знайдемо координати середини відрізка КМ, тобто координати точки О. А О середина КМ. Отже, х точки О у нас буде дорівнювати К і М беремо. Мінус 4 по х плюс 2, додаємо координати по х, ділимо на 2. Це буде мінус 1. Ну, мінус 4 плюс 2 – це від більшого значення віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Мінус 2 поділити на 2 мінус 1. І y точки О, це у нас буде по y 2 плюс 8, y взяли ось 2 плюс 8, поділити на 2, це 10 на 2 – 5. Отже, точка О має координати мінус 1, 5.
У нас є координати тепер точки О. А нам треба знайти координати точки М. Тобто О середина L, N. Отже, щоб знайти координати точки N, тобто Х, ми повинні координати по х точки середини точки О мінус 1 помножити на 2 і відняти координату точки L. L у нас 3, мінус 3, мінус 2, мінус 3, мінус 5. Y те саме робимо. По Y ось координата 5 середини помножили на 2 і відняли координати точки L по Y. Відняли 5. 10 мінус 5 – це 5. Отже, точка N має координати мінус 5 і 5. Так. Ну, далі все про довжини відрізка і все таке інше, тому на цьому ми завершуємо наше спілкування. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення, гарного дня. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях.